Івано-Франківська художня школа відзначила день народження – 55 років з часу заснування. З нагоди ювілею учні, вчителі та колишні випускники традиційно влаштували виставку творчих робіт. Художні твори демонструють різноманітні жанри мистецтва.
У нас іде так, де рисунок академічний, живопис академічний, станкова композиція, декоративна композиція, іде в нас скульптура, іде історія мистецтв. І діти протягом цих років навчання в школі, вони поступово до 4 класу, до кінця, вони вже можуть визначити, чим ближче графіка, чим ближче живопис, чим ближче декоративне мистецтво, чи ближче скульптура. Тут же, як дитина собі вподобає, так вона далі піде в життя.
Мистецька школа функціонує з 60-х років минулого століття і донині серед базових художньо-мистецьких закладів Прикарпаття, а також є осередком естетичного смаку та етичних цінностей. Дирекція худшколи використала ювілей як своєрідне підбиття підсумків творчих здобутків навчального закладу і визначення перспективного плану його розвитку.
В матеріально-технічній базі школа змінилася дуже потужно. Є у нас на даний час два приміщення. Одне приміщення – це є на Павлика 17, друге приміщення на Чорновола 25, другий поверх ми займаємо. Тобто приміщення ті, які потрібні для діяльності художньої школи, ми забезпечені повністю. Друга частина – це є навчально-виховна робота, яку виконують практично наші викладачі, яких є 18 викладачів в художній школі. Вона є дуже потужна і дуже сильна.
Нині в художній школі опановують художню грамоту близько 4 сотень учнів. Юні таланти – неодноразові призери різноманітних мистецьких конкурсів. Кращі її вихованці – стипендіати Івано-Франківської облдержадміністрації. Віра Лучин, Ігор Духович. Новини на вежі.